Бажаємо здоров'я, незламна українська нація. Вітаємо вас з Днем Конституції. В першу чергу вітаємо, звісно, наше військо, завдяки якому в нас є Україна, прапор, символи і Конституція. Давайте всі разом будемо дотримуватися закону і, звісно, заради України робити все можливе і неможливе. Сьогодні, друзі, в цей день ми відкриваємо спільно з благодійним фондом «Ангели З С У» збір на два мільйони гривень на дрони, які будуть допомагати нашому війську виконувати бойові завдання. І щоб це нам зробити було легше, в нас є потужні меценати, які за свої кошти придбали телефони для розіграшу, щоб подарити їх вам, друзі. Це є Михайло Онуфер і його товариш Євген Гірник. Тому два телефончики в нас вже є. Михайло, ми вам щиро дякуємо. Також передайте подяку Євгену за такі речі, блін, насправді, за вашу постійну допомогу.
Обов'язково.
Шкода, що Євген не зміг приїхати. Друзі, дивіться, ці два телефони куплені вони для вас. Що потрібно зробити? Донатите п'ятсот гривень, надсилаєте скріншот в приватні повідомлення в Інстаграм або в месенджер, пишете свій контактний номер телефону. І, друзі, перший телефончик, вірніше, це вже другий, бо перший ми вже розіграли. Другий телефончик буде розіграний сьомого серпня в двадцять два нуль нуль на платформі TikTok. А цей телефончик, третій, ми розіграємо двадцять третього серпня на благодійному фестивалі, вже традиційному, в Шепільську. Релакс-комплекс Шепільська, це є двадцять кілометрів від Стрия, Стрийщина, Львівщина, Івано-Франківщина, а також вся Україна. Ми запрошуємо вас відвідати цей потужний благодійний фестиваль, де будуть присутні і військові, яким ми передамо ці дрони, на які відкрито цей грандіозний збір. Він є дуже великий, але я вірю, що ця ціль буде виконана завдяки вам, якщо ми спільно гарно попрацюємо. Від вас вітається репост і, звісно, донат. В описі, як завжди, будуть реквізити. Ми вас ще раз всі вітаємо зі святом. Слава Україні! Слава героям!
Героям слава.
Володимир, доповни, будь ласка.
Та я також вітаю всіх зі святом, з Днем Конституції, військо і всю Україну. Е, хочу що, подякувати також Михайлові, бо Михайло нам скільки допомагає, і нам стоянку надав, і бокси дав під ремонт авто, і автівки дає, і автівки заправляє, багато-багато чого різного, і то від, від дві тисячі чотирнадцятого року.
І автівки.
Тому я тобі, Михайло, дуже дякую, дякую тобі, щоб Бог всьому допомагав. Донатимо, люди, Віктор в, своєму, в своїх дописах залишає картки і Донат кож разом до перемоги.
Разом до перемоги.
На зв'язку.
І працюємо на перемогу.
Разом до перемоги.
Працює.
А в знак подяки, в знак подяки, Михайло, я знаю, що Михайло завжди мовчазний, каже, не потрібно мене ніде виставляти.
А точно не забули.
Ми не знали, що придбати йому. І, і вчора верталися зі сходу з чергової поїздки і в Києві придбали символічний подаруночок, київський тортик. Дякуємо, Михайло. Від душі. Потужно. З Богом до перемоги.
Разом до перемоги.
На зв'язку.